24 грудня, канун Різдва, Товариство Червоного Хреста України відправляється конвоєм в Новоолександрівку Вовчанської громади. Конвой очолює ОЧА для гуманітарної підтримки населення Вовчанщини. Конвой складається з 5 вантажних машин, гуманітарна допомога у вигляді будівельних матеріалів, гігієнічних наборів, ковдр, постільної білизни та інших найнеобхідніших речей. Конвой прибув на місце призначення. Починається відвантаження гуманітарного вантажу для Вовчанської громади. Процес відвантаження будівельних матеріалів для Вовчанської громади. Процес продовжується. Новоолександрівка. Гуманітарний конвой у Новоолександрівку продовжується 24 грудня 2025 року. Підтримка Вовчанщини.